Дев'ята минула. Україна вшанувала загиблих внаслідок російської агресії хвилиною мовчання. І далі телевізійна служба новин продовжує роботу. Канал один плюс один цього ранку в об'єднаному марафоні. П'ять населених пунктів на Донеччині за добу окупували росіяни. Йдеться про Веселий Гай, Єлизаветівку, Романівку, Новотроїцьке, Пушкіне. А це все села біля або навколо так званого Успенівського мішка, де в оточенні можуть опинитися українські сили оборони. За даними аналітичного порталу Deep State, також окупанти просунулися в сімох населених пунктах поруч цього місця. Вже третю добу росіяни намагаються перерізати шлях на Успенівському виступі, що на заході від Курахового. Генеральний штаб повідомляє, що за добу на фронті сталося сто дев'яносто бойових зіткнень. Важко не лише біля Курахового, а й на Покровському напрямку. А в околиці міста вже про... пробивалися ворожі Д Р Г, однак силам оборони вдалося їх ліквідувати. Українські військові ведуть важкі бої в цьому районі. За словами головнокомандувача З С У Олександра Сирського, для посилення оборони необхідні нестандартні рішення. Ну і про ворожі втрати далі. На сьогодні маємо такі дані. За інформацією нашого Генерального штабу, в росіян за останню добу мінус тисяча сорок вояк. Загалом вбитими та пораненими окупанти втратили вже понад сімсот шістдесят одну тисячу осіб. За вчора українські оборонці знищили більше як два десятки артилерійських систем ворога. Розтрощено загалом тисяча двісті п'ятдесят три комплекси реактивної артилерії окупантів, понад тисячу систем П П О. Повітряний флот а, поменшав на триста шістдесят дев'ять літаків та триста двадцять дев'ять гелікоптерів, а морський на двадцять вісім кораблів та катерів і одну субмарину від початку повномасштабної війни. Екс-футболіст із проросійськими поглядами може стати президентом Грузії. Сьогодні там формально обиратимуть нового главу держави. І з самого ранку під стінами парламенту вже зібралися мітингувальники. Вперше в історії голосуватимуть за президента не всі громадяни, а виборча колегія. І єдиний кандидат на посаду очільника країни – екс-гравець Манчестер Сіті Михаїл Кавелашвілі, відомий своїми антизахідними тезами. Його кандидатуру особисто вибрав керівник владної партії «Грузинська мрія» олігарх Бідзіна Іванішвілі, чинна президентка Саломе Зурабішвілі та чотири опозиційні партії не визнають легітимності цих виборів. Депутати обіцяють бойкотувати голосування, але в «Грузинської мрії» все ще достатньо голосів, аби протягнути свого кандидата самотужки навіть в першому турі. У разі обрання двадцять дев'ятого грудня в Тбілісі обіцяють провести інавгурацію нового президента. Уже шістнадцять днів поспіль по всій Грузії не вщухають протести після того, як керівна партія, власне, «Грузинська мрія», оголосила, що відкладає вступ до Є С до дві тисячі двадцять восьмого року. Влада застосовує силу проти народу. Під час акції регулярно затримують людей, є постраждалі від побиття. За відхід від демократичних цінностей кілька країн, зокрема Україна, держави Балтії, Сполучені Штати, вже запровадили санкції, готують обмеження і на рівні Є С.
На Донеччині працівники Державного бюро розслідувань викрили посадовця військової частини, який змушував підлеглих працювати на свою родину. Четверо військовослужбовців гарували на свого керівника майже два роки, працювали будівельниками, допомагали в магазині, який належав його дружині. В разі відмови чоловік погрожував відправити солдатів на передову. За свою роботу військовослужбовці отримували повне грошове забезпечення, включно з винагородою за бойові завдання. Щоправда, при цьому на службі вони не з'являлися, але і левову частку виплат передавали так званому роботодавцю. Збитки державі попередньо оцінюють в понад три мільйони гривень. Тепер чоловіку загрожує до дванадцяти років за ґратами. Освоїти, здавалося б, чоловічі професії, аби не лише знайти роботу, а ще й відновлювати країну після війни. У Дніпрі стартувало навчання жіночого будівельного батальйону. Так самі себе назвали панянки, що вирішили здобути фах плиточниць, облицювальниць та малярів-штукатурів. Майже сотня жінок, що виїхали із розбитих ворогом міст, сіла за парти. Як дається їм навчання, бачила кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна.
Пані Інна з кожним заняттям все впевненіше тримає шпатель. Вона масажист за фахом, її руки не звикли до такої роботи. Однак війна змусила у шістдесят сім опановувати нову професію.
Так, от бачите, отут ви пропустили.
Пропустили.
Повномасштабне вторгнення застало пані Інну у Харкові на сумнозвісній Північній Салтівці. Довелось виїхати до Дніпра. Однак російські ракети знайшли її і тут. Вибуховою хвилею потрощило будинок. Оплатити ремонт жінка не в змозі, тож прийшла вчитися, аби полагодити його самотужки.
Вікна нам ставили, будемо так казати, а е, от всі штукатурні роботи ми ще не зробили. Ну, по-перше, це і дорого, а хоч захотілося самому попробувати, як там вийде. Ну, я думаю, вийде. Я е, на заняттях бачу, що в мене вже в руках е, трошки вже впевненість. От вивчуся і зроблю. А потім, може, комусь ще допоможу.
Юля одна з тих, хто вже має досвід роботи. У Сіверськодонецьку з чоловіком тримали невеликий ремонтний бізнес. Тепер чоловік на фронті, будинок зруйнований, а рідне місто в окупації. Із мрією відновити свій дім Юлія і прийшла на курси.
Я вже багато чого вмію. Я з чоловіком і стелю робила Армстронг, і по гіпсокартону також з ним працювала, так що це мені не страшно. Тільки аби війна закінчилася, звичайно, як і кожен переселенець мріє повернутися додому.
та відбудувати свій дім.
Всього навчання пройдуть дев'яносто жінок, що виїхали із зон бойових дій. Влаштувати ці курси допомогла благодійна організація з Бахмута за підтримки німецького донора. Самі переселенці, вони розуміють, як тяжко влаштуватись на новому місці. Тож запропонували допомогу, бо кажуть, з кожним днем підтримка В П О державою зменшується.
Всі ще думають, що продовжуватиметься якась допомога. В цьому році ці програми профінансовані на дванадцять відсотків. І я запевняю, що в наступному році фінансування буде ще менше. Ми повинні готувати людей до того, що вони повинні брати своє життя в руки.
Окрім практичних навичок, слухачкам викладають теорію, вчать писати бізнес-плани та відкривати ФОПи. Усіх охочих обіцяють працевлаштувати.
Останнім часом дуже затребувані саме будівельники. Не вистачає от робітничих рук з певних причин, тому у нас, можна сказати, ну, черга за нашими фахівцями.
По проекту передбачається стажування безпосередньо у потенційного роботодавця. Жінки, які прийшли навчатися, вони будуть мати усвідомлення, що є можливість бути найманим працівником, а є можливість відкрити власну справу.
Більшості жінок вчитись і виконувати ці роботи нелегко, але поки чоловіки воюють, вони готові тримати будівельний фронт. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.